Вітаю, сталкери! Знову з вами Ігор, і ми продовжуємо облутувати зону, щоб отримати ачівки, а також величезне задоволення від проходження гри STALKER два. І сьогодні нас доля занесла на болото. На щастя, це не Росія, слава Богу. Так от, на фоні, як завжди на цьому відосі ви можете почути мій божественний голос прямо зі стріма, так що заходьте на канал Shaman Games, посилання в описі під цим відосом. Ну і нібито мої тут коменти, я гадаю, зайві. Просто насолоджуйтесь життям. Ого, гвинтарчик нас тут чекав, на секундочку, і дві псі-блокади. Ну і ще різні кулі. Кульно. Вже у нас нова локація. Ну і щось я, може, ще додам від себе по ходу п'єси, якщо щось буде незрозуміло. А у нас тим часом уже слідуючий предмет – це зброя ем десять Гордон. Я записував такі пушки, не знаю, чи хтось користується взагалі ними, але як мінімум продати, чом би й ні. Це якийсь хутір городище, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми його побачимо. Це вже в цій області, в болотах. Болота. А продаж піде, а так мені нафіг він не потрібен. У нас тут рандомний гравітаційний артефакт зараз буде. Табір вагончиків. <laughs> Вихор. І також в цьому ж місті, але в інший раз, коли я заходив, я знайшов ще один рандомний гравітаційний артефакт. Ух ти. На цей раз це була галька. Непоганий костюмчик зараз знайдемо, давайте пошукаємо. Ух ти! Гу-гу! Нічого собі, фіззахист, бач, тільки невеликий, а так. Крутезний, крутезний і легенький, три кілограми всього лише.
Вирушаємо за ще одним сканером. До речі, хто не в курсі, ми сканери збираємо, щоб отримати трофей в стімі. Так що, якщо ви зі мною полюєте за трофеями, то цей сканер вам просто мастхевний. А також там буде бонус, якийсь там артефакт. Забігаючи наперед, скажу вам, що в мене була корона. І це не гриб, а артефакт. Хоча гриб теж був. Прикольні звуки. Корона, новий артефакт. На Саурона корону схоже. Ну, саме тут був він. А тут у нас термічний артефакт під назвою Око. У вас, звичайно, може випасти інший якийсь термічний артефакт. Тут зона рандомного спавну термічних артефактів, так що майте на увазі. Слабкий термозахист. Чудовий. Гвинтарем ми вже обзавелися, а тепер знайдемо для нього збільшений магазин. Класно. Ще один рандомний артефакт, на цей раз електричного типу. Ще одна душа. І ще нагору подивимось. Ну і що, тепер давай ще СВДшку знайдемо до нашого гвинтаря і будемо відчувати себе богами зони. Коротше, мені не, не, не шкода куль. Що у нас тут? Ой, тут заміновано було, до речі.
В цьому місті нібито пишуть, що рандомні артефакти спавняться і навіть не певного типу. Я двічі заходив, двічі мені випадала плазма. Плазма. Сьогодні. Полюємо ми за артефактом тут, в рибальському хуторі. А от іще одна флешка, за котрими ми полюємо, і це теж обов'язковий предмет для всіх трофіхантерів, тому що за збір всіх флешок, тобто креслень, нам дають окрему ачівочку в Стімі. Або на Xbox, або на PlayStation навіть, якщо вірити чуткам, і ця гра колись та й вийде там. Не тут? Тут. Може бути. <laughs> Тік. І поряд з флешкою, котру ми шукали, у нас є бронік. Угу, угу. Зараз запишу. Ще один випадковий артефакт невідомого типу. Мені на цей раз випала слюда, а також купа неприємностей. Ого, сюрприз, мазафака. Аби що. Дешевше я не буду лікуватися. Записуємо, де ця слюда була. Іди сюди, моя слюда. По своїй натурі вони відсасують у нас. Просто їх набагато більше і у них набагато більше зброї. Ось така ситуація. Якби у нас була зброя, то було б набагато швидше, все б давно закінчилося б. Гуляючи по болотам, можна знайти ось такий човен з пробитим дном, і тут, якщо покопатися, можна надибати комбінезон найманця. Так, комбінезон найманця, бомбічна штука. Можна поносити по сезону, доки вони модні. Запишу, на всяк випадок.
І ще один випадковий артефакт. Я так розумію, кислотного типу повинен бути. В мене випала пліснява. Так, один артефакт тут ховався. Ай, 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 хватай, тікай. Воу, є. Фу. Угу. І зараз ми тут покопаємося і знайдемо збільшений магазин для Фора двісті двадцять один і Каро. Отак. Ти диви, якраз там, де ми лутали якісь аптечки і ці. О, магазин для Фора. Бомба. Ракета. Нароблю шортів на YouTube. І останній предмет, котрий я вам хотів сьогодні показати, це флешечка, а також зброя ер пе ге сім у. Знайти це диво ви зможете на базі чистого неба, коли будете за сюжетом сюди потрапляти. Інакше, не за сюжетом, ви сюди не потрапите ніяк. Майте на увазі. Ммм, чудесно. О, те, що треба для ачівки. А з вами був Ігор. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. І заходьте на стріми на канал Shaman Games. Не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні!